Усім привіт! Давайте поговоримо про режим дня на схудненні. Давайте взагалі розділимо наш день, намалюємо його. Ось це у нас ранок. Ось це у нас день. І цей період у нас ніч. Зниження ваги, воно відбувається саме ось цей нічний час. Цей нічний час, ось цей, він називається жироспалюючий період. І йде приблизно він до початку ранку, ось тут десь плюс-мінус він йде з першої по четверту, п'яту ранку. І ось цей час, ось цей він називається жироспалюючий. Давайте ми його тако напишемо. Жироспалюючий. Чому це відбувається саме так? Тому що вночі, ось тут, наш організм, він не отримує харчування і він починає активно використовувати свої ресурси. І до цього режиму ще підходить такий вечірній ось тут режим, який називається цей режим жиронакоплення. Ось цей період – це період жиронакоплення. Чому він так називається? Тому що організм знає, що скоро йому треба буде самостійно працювати, так, і він накопичує енергію, тому і цей вечірній час він називається жиронакоплюючий. Потім у нас ось тут іде день. Денний період, він називається поворотний. Давайте ми його запишемо. Поворотний. Цей час поворотний, так, він є взагалі нейтральний. Чому? Чому так? Тому що скільки ми з вами ось тут з'їмо, стільки ми й потратимо. Ну, здебільшого це так відбувається. До цього всього у нас є ще харчова активність. Наша харчова активність, давайте теж ми її позначимо. Вона починається рано вранці, вона отако починається. Приблизно вона триває до обіду, і потім вона стає вже менш активною. От ближче до вечора, так, оця харчова активність, вона починає спадати. А вже взагалі вночі вона стає мінімальною. І саме тоді, коли починається оця харчова активність, коли вона стає мінімальною, ось тут ми починаємо знижувати вагу. Ми починаємо знижувати вагу, коли саме вночі. Коли ж ось ця харчова активність починає ставати максимальною, так, вона починає використовувати максимальну енергію, яку ми наїдаємо, яку ми їмо на свої потреби. Отже, давайте розберемося тоді, що ж і коли нам треба з вами їсти. Перше в нас починається ось тут ранок. Ось тут, давайте ми його позначимо. Оце в нас ранок.
Нам потрібно взагалі головне правило для схуднення, що нам потрібно ось тут снідати протягом першої години, коли ми з вами прокидаємося. Але не забуваємо, що наша харчова активність приблизно десь ось тут, так, у нас стає мінімальною. Тобто нашому організму треба відновитися після ночі. Нам треба дати йому ось тут їжу, яка має бути легка, яка має бути поживною, яка не буде мати великої такої, яка не буде мати багато такої харчової активності, так, яка допоможе нам відновитися після ось цієї ночі. Що ми тут з вами починаємо снідати? Ми зазвичай снідаємо нашим коктейлем F1 і ще додаємо білочок, наш F3. Тому що це саме та їжа. Також наша задача не забувати, що зранку нам потрібно і налаштовувати свій водний баланс. Ось тут, так, зранку. Що ми тут використовуємо для водного балансу? Воду, алойку нашу і трав'яний концентрат. Далі у нас іде з вами ось тут обід. Так? Ось тут ми його тако поділимо. Оце в нас між ранком і днем у нас тут є обід. Нам також потрібно дати нашому організмові потрібно дати їжу. В обід ми можемо наїдатися з вами найбільше, бо саме більше їжі наш організм потребує саме в день. І що ми з вами тут, ось тут у нас намальована така тарілочка, і нам треба скласти її правильно. Що ми з вами використовуємо на обід? Ми з вами використовуємо на обід. Ось тут найбільшу половину тарілки у нас має займати клітковина. Це ми використовуємо з вами овочі, там капусту беремо, з оливковою олією, так заправляємо. Далі. Після цього, що нам потрібно дати ще їсти? Ми даємо щось із вуглеводів, здебільшого це каша, щоб у нас були вуглеводи. І ми даємо ось тут білок. Білок – це в нас там риба, м'ясо, наприклад, яєчко, так? Отже, от таку тарілочку ми робимо. Вуглеводи, білок, клітковина. Клітковини, зверніть увагу, найбільше має бути. Отже, чому важливо, що ми з вами пообідали? Є в мене дівчата, які кажуть, та, ну, я не буду обідати, я там зроблю рано, поснідаю зранку і повечерю ввечері. Нам потрібно обідати тому, що якщо ми будемо пропускати з вами обід, то тоді наш день, він виходить з-під контролю, і нам захочеться саме десь ось тут, ось тут, ось тут, нам захочеться щось під'їсти. Здебільшого це буде швидка їжа в вигляді ковбаски, в вигляді цукерки, печива. Також між ось тут ранком і обідом у нас є ще ось тут такий проміжок часу. Це перекус ми робимо тут, так? Тому що, щоб наш організм не був в стані стресу, йому потрібно дати ось тут саме їжу. Ми робимо легенький перекус. Що ми використовуємо здебільшого? Ми використовуємо фрукти, це можуть бути, так, і щось білкове. Також не забувайте, фрукти ми споживаємо до 15:00.
Поснідали, зробили перекус, зробили обід, і тут в нас же вечір. Але ще ось тут, в період харчової активності, у нас ще теж є такий проміжок часу. Це другий перекус. Ми використовуємо з вами другий перекус. Що ми беремо з вами на другий перекус? Це може бути в форматі клітковини щось, так, і щось білкове. Якщо ваша вага до 90 кг, це може бути легкий другий перекус. Але якщо вага більше 90, там, 100 кг, це має бути більш плотніший перекус. Тут вже ми з кожним індивідуально підбираємо. І от, зробили ми з вами сніданок, перший перекус, обід, другий перекус, вечерю. І в нас починає ставати ж питання, що ж нам брати на вечерю? На вечерю у нас має бути теж така легка їжа, яка буде легко засвоюватись. І тут ми використовуємо саме вечірній наш коктейль. Класно в тому, що наш вечірній коктейль легкий, плюс ми додаємо ще тут білок F3, щоб нам було ситно, так, щоб нам не хотілося під'їдати. Класно тим, що він легкий, поживний, його добре використовувати за 3-4 години до сну. Отже, що головне в нашому режимі дня? Давайте підведемо підсумки. Перше. У нас повинен бути сніданок протягом першої години після пробудження. Друге, у нас має бути перекус. Це ми робимо між сніданком, між перекусом, між будь-яким прийомом їжі, проміжок часу десь від 2,5 до 3 годин, щоб наш організм встиг відновлюватись. Дуже важливо на схудненні не під'їдати, тому що коли ви будете тут, а десь ось тут, а десь під'їдати, ваш організм не буде відновлюватись і процесу схуднення не буде йти. Наступне – фрукти. Фрукти, ми фрукти з вами вживаємо до 15:00, бо просто тут а далі вони засмічують наш організм. Не забуваємо також про водний баланс. Це дуже важливо. Коли ми не допиваємо тут водички, наш організм теж стресує і не худне. Також ще одне таке правило, яке потрібно нам пам'ятати, що у нас має бути вечеря смачна, ситна і дуже легка. І тоді ваш організм буде худнути. Тому, коли ви думаєте, що я поснідаю, зроблю вечерю, або я поснідаю і зроблю обід, і я швидше схудну, це так працювати не буде. Ось подивіться, скільки вам потрібно мати таких показників і про них не забувати, щоб ваше схуднення йшло легко і комфортно.